Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри у Христі, сьогодні, святкуючи це велике торжество Преображення, згадуємо про ту подію, яка сталася на Таворі. Чуємо її опис в Євангелії від Матея. І саме в цьому описі ми зустрічаємо дуже багато згадки про світло. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось цей контраст такої особливої уваги до світла, як би це не було дивно, але цей контраст можна відчути тільки тоді, коли ти перебуваєш у темряві. І ось преображення сталося саме тоді, коли було темно, коли не було нічого видно. І тому вся увага була тільки на Христа, на Мойсея, на Ілью. Ця подія дуже сильно вразила апостолів. Бо справді світло стає більш виразнішим тоді, коли є темрява. І не тільки через це, тому що це була остання подія, на жаль, такої урочистості, такого блиску. Тому що саме після цієї події починаються сорок днів іншої слави, слави через жертвенну любов. Щось подібне, коли у стосунках між молодим юнаком і дівчиною є період захоплення, період таких прекрасних емоцій, період тоді, коли все гладко, період тоді, коли Лише один погляд, лише відчуття присутності дає таке возвишення. Але потім ми добре знаємо, що приходить період трудностей, випробувань, вірності. І цей період також є любов'ю, але любов'ю жертвенною, тоді, коли ти маєш зректись свого егоїзму і почати жити для іншого. Можемо сказати, що саме преображення було початком ось цієї дорослої, зрілої любові, жертвенної любові, вірної любові. Зверніть увагу, після преображення починають бути перші труднощі апостолів, труднощі непорозуміння, труднощі сприйняття їхньої місії і перші труднощі підтримки Христа страждаючого. Пора примноження хліба, ходіння по воді, пора зцілень і великої маси людей завершується на цьому. Саме преображення в контексті тих всіх подій, які переживає наш народ, спонукає нас до роздумів, до глибоких роздумів. Невже Христос змінився в часі свого преображення? Бо апостоли побачили Його іншим, повним світла. І тут є запитання, невже Він був позбавлений світла раніше, перед преображенням? Невже в ньому бракувало сяйва перед сходженням на Тавор? Невже він не був відблиском Отця свого до того часу, коли світло засяяло в темряві? Ми дуже часто робимо висновки одноразові. Через те, що ми щось почули, через те, що ми щось побачили, можливо, щось відчули. І ми відразу спішимо зробити якісь такі тимчасові висновки, не бачучи нічого такого суцільного. І при цьому ми забуваємо, що ми є обмежені. Обмежені, бо раніше ми могли щось не зауважити, щось не почути, щось було закрито нам для пережиттів наших. І тому приходять різні обставини, різні ситуації, і нам немов би відкриваються очі. Ми починаємо тоді бачити ті речі, які в нас були, але бачити їх зовсім по-іншому. Чому так є?
На днях я мав зустріч з одним чоловіком, досить такому поважному віці, і він в часі розмови сказав, що коли залишав свій рідний дім, він забрав з собою найдорогоцінніше. І він приніс мені показати це. Я не очікував того, що він в такому целофановому кульочку, видно було, що похадцем, взяв то, що було, акуратно дуже розгорнув і показав мені старі фотографії. Я був вражений, як він взяв ті кусочки паперу, бо для мене це був папір, а для нього це було щось таке дуже сокровенне. Він так делікатно брав і так мені показував старі фотографії, які, мабуть, було вже десь сто років, і розказував про своїх пращурів, розказував про свою сім'ю. Він намагався це берегти. І потім одного моменту він витягнув фотографію і показав себе молодесеньким хлопчиком. І сказав, що то він і на мить призупинився. І в мене таке було враження, що він пригадав ціле своє життя. Ті самі речі з кожним роком для нас будуть видаватися іншими. Але вони не змінюються. Вони, якими були, такі залишаються. Це ми змінюємося. Це ми по-іншому, під іншим кутом починаємо відкривати для себе новий вимір. Христос не змінився в часі преображення. Він, який був перед преображенням, таким і залишився в часі і таким після. Один і той самий, незмінний. Але апостоли мали змінюватися, мали подорослішати, мали стати зрілішими. Ось тому в сьогоднішньому кондаці ми наголошували, наскільки змогли учні твої, твою славу бачили, щоб страждання добровільне зрозуміли. І потім світові проголосять, що ти єси воістину Отче сяєння.
Дорогі в Христі, в часі війни, в часі цієї темряви, присутність Бога, подібно як і на Таворі, має для нас бути виразною. Ми не маємо сумніватися, чи Бог є, чи Бог є з нами. Присутність Бога в часі темряви для нас має бути більш виразнішою. Саме тепер, як ніколи, ми можемо досвідчити того Отця, який нас пам'ятав і перед, і в часі, і буде пам'ятати пізніше. Того Отця, який говорить до нас, який промовляє: «Слухайте мого Сина, бо багато буде голосів, бо багато буде тих, які будуть вам нашіптувати і кричати. Але слухайте Його». Так і сьогодні, в часі того, коли наша Україна є розп'ята, у нас є багато випробувань, але найбільше випробування – це бути глухим і бути сліпим. Це не чути голос Божий і не бачити Його присутності. Темрява на Таворі могла поглинути тільки тих, котрі закрили би очі свої і не побачили цього сяйва. Тому сьогодні не маємо права закривати очі, не маємо права закривати вуха, але водночас не маємо права наші вуха і наші очі, наше серце розпорошувати на якусь непотріб. У всьому і завжди ми покликані шукати Бога, чути голос Божий, відчувати Його присутність, щоб наш погляд, наше серце і наш слух спочивали на тому, що є Боже. Сьогодні в цей день наша церква складає подяку. Подяку за плоди землі і подяку за плоди милосердя, тих милосердних людей, милосердних сердець, через які ми досвідчили цілющий бальзам на наші рани. Сьогодні пригадаємо тих людей, які нас утішили у час наших страждань, тих людей, які просто побули з нами, тих людей, які дозволили нам не відволікатися на темряву, але шукати світло, ті, які самі дали світло.
Сьогодні ми дякуємо за всіх тих, які стали учасниками нашого тавору, нашого підняття духа в пошуках Бога. Де ти, Господи? Щоб потім сказати разом з Петром: добре нам тут бути. Нехай наш добрий Бог, вічно добрий Бог, який перед, в часі і після, залишається тим самим люблячим Богом. Нехай цей Бог, що любить наш многостраждальний народ, дозволить нам у час наших випробувань подорослішати, стати більш зрілішими у вірі, не бути лише ілюзійно закохані через тридцять років нашої безтурботної незалежності, але навіть і зараз, у цей період випробувань, щоб ми змогли крок за кроком через різні темряви віднайти світло, дійти до завершення цієї війни, нашої перемоги і ще раз, і ще раз скріпитися нашою солідарністю. Я дякую вам всім за те, що і ви мені дозволили шукати світло, навіть якщо була темрява.